Так, всіх вітаю. Привіт з Одещини. Відправляю перший раз, тому вибачте за сортування. Ну, до речі, коробочка важка. Так, чекаю відос. Ну, раз людина чекає, треба робити. Так, поїхали. Стара материнка. 160 гривень кіло мінімум. Так, ну це зеленка. Ну, до речі, от такі плати можна від 50 гривень до 70. Ну, десь, ну, зараз подивимося, скільки їх, порахуємо. Так, ну тут радіатор не збитий. Це що-небудь, блін, вдарить його. Чи молоточок, чи. Ладно, ну, условно стара. Так, жорсткі диски. Вже 450 гривень кіло. Так, зеленка. Як стара материнка. Як стара материнка. Так, жорсткі диски. О, дякую, подарунок. Це вітається, це впливає на ціну. Так, ну це вже тут. А ні, два моста, один великий, один маленький. Ну, поїхали. Так, процесор на текстоліті. Це зеленка, це диск. Так. Ладно.
Там вон память упала.
Де пам'ять упала?
Вон, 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 вон.
Ага. Так, пам'ять від 1000 гривень. Якщо багато, і 1100, і 1200 може бути. Так, ну тут більш-менш посортована, ще й запаяна. А де воно? Що? Це людина і запаяла. Так, мікросхеми той. Так, ну це все треба викладувати на стіл і знімати далі продовження. Поїхали. Так, поїхали по цінах. Так, дивіться. По 21 гривні половинки, 25 гривні 602. Так, ці по 30 гривні порахував. Потому що кришки зняті. Тут, ну, не видно ні рік, нічого. Ну, це імпорт, 100%, тут зелені точечки стоять, ну, такі мікрозборки. Ну, теж порахував, там, по-моєму, за 20 гривень порахував. Так, полубачата посортували, магніт не магніт, ну, по 6 гривень грам. Так, із цікавого, що ще було? Релюшка РС-10, 302 паспорт, по-моєму, 51 чи 52 гривні, 53, по-моєму, порахували. І 150 гривень РПшка. Так, пам'ять по 1000 гривень кіло порахували, 450 гривень жорсткі диски. Оце условно неприйомне. Срібло було не магнітне 30, магнітне 22. Посріблення на латуні 250 гривень, 814 по 10 гривень і дві ушасті було. Так, покажи оце крупним планом. Оце в круг порахував по 400. Ну, людина старалась, ну, от так, щоб сортувати. Ну, це прям, я не знаю, може, в лабораторії людина працює, чи десь на пакувальному заводі. Ну, дуже гарно, дуже красиво, ну, тяжко розпаковувати. При тому, що якщо от така зовсім Мала посеребренка, ну, і її в кількості, то там ценник, наверное, ну, 600-650 плюс. Ну, така трошки дешевше, то есть вот таку можна по 500 рахувати. Ну, це вже дешевше, ніж 400, це вже дешевше. Ну, в круг порахував по 400. Так, поїхали по платах. По платах. Так, условно, стара материнська плата 160 гривень.
370 сокет.
370 сокет. Так.
Это 478, это четвертый Pentium. Это уже дешевле.
Це в нас колега комп'ютери збирає тут, ну, він дуже грамотний.
Это дешевле.
Это дешевле. Тут золото менше.
На гораздо. А вот это уже из современной партии, это уже LGA 775, здесь даже ножек нет.
Роман Петрович, ты понимаешь, завтра буду экзамен проводить.
Поэтому это еще процентов на 20 дешевле.
Я подивлюсь.
Та не, ну я ж так людям не объясню, Олег Валерьевич. Мне ж надо тут вот два моста, там условно, и тут два моста. Все, ясно, понятно, там цена 160-170 гривен кило.
Вот здесь есть ножки, здесь их нету.
И шо?
Здесь LGA.
Я понял.
Она крепится по-другому.
То все. Ну то дуже страшно, чи як воно?
Ну,
Бояться чи ні?
Чи не дуже? В общем, ладно, дивіться. Ну, от така плата 60 гривень кіло, оце 160 гривень кіло. Ну, якщо є кількість, то там ценник може бути до 200. Ну, якщо є кількість, дзвоніть, обговоримо. Зеленка плата, ну, условно, принтерка там з роутерів. І то з роутерів вона теж різна є. Ну, є такі роутери, що можна і по 200 гривень кіло рахувати плати. Тому давайте фото, ну, таку по 50 порахував, до речі. Так, процесори, ну, два штуки по 15 гривень за штуку порахував, так, щоб не заморачуватися. Вийшло в мене 11 420 чи 430 за. І оце докинув до 11 500. До речі, медь порахував по 300. Ну, медь мікс. Тобто, ну, загальна сума 11 500 вийшла. Все, всім дякую, підписуйтесь.